13-й. Вікторія Чайка. Вікторія Мироненко, перепрошую, номер 13. Надія Чайка, номер 77. Марія Викалюк. Де подивимося, Федоренко у нас мчить лівим флангом. Простріл. Тян пробиває і сейв Устінова робить. І одна нічия у команди з Полтави. Зараз Семків на ударну позицію. Розстрілювала ворота Устінової, але Устінова фол. І ще й жовта картка буде. Тян. Перехоплення. Когут. Можна бити самою, можна передачу робити. Б'є Когут. Зараз Віолета Тян. Немає положення поза грою. І це 1-0 на 25. Тян. Перехоплення. Когут. Можна бити самою, можна передачу робити. Б'є Когут. Зараз Віолета Тян. Немає положення поза грою. І це 1-0 на 25. Нижче. Витягує якраз. Ух, Федоренко виходить сам на сам. Забиває Федоренко 2-0. А нижче витягує якраз. Ух, Федоренко виходить сам на сам. Забиває Федоренко 2-0. А не... Тян там забрала м'яч. Нема. І 3-0. Немає у нас. Тян там забрала м'яч. Нема. І 3-0. Немає у нас передача на Надію Куніну. Надя сама. Можна забивати. Простріл, удар. І рятує Устінова свою команду. Тян. Вегарич пробиває. Небезпечно Надія Вегарич. Ну, ось момент, як контратака Шахтаря. Капітан донецької команди не забиває просто із шаленої позиції. Багато з м'ячем Ліліана. Проривається Сербук. Сербук. Падіння нема. Гра в м'яч була, показує Софія Причин.